Всім привіт! Сьогодні буду квасити капусту на зиму. Капусту можна квасити шинковану, рублену, цілими головками, з овочами, з ягодами, зі спеціями. Я також сьогодні буду квасити кількома способами. І так, спосіб номер один – капуста шинкована з морквою та зі спеціями. Капусту потрібно брати середніх та пізніх сортів для квашення. Квасити потрібно або в скляній, або в емальованій посуді, або ж в дерев'яній. От, і капусту нам потрібно нашинкувати або ножем, або шинковкою. Чим тоньше буде нашинковано, тим привабливіший вигляд буде мати наша капуста. Я буду шинкувати ось такою шинковкою. І ось так поки що ми нашинкуємо всю нашу капусту. Я буду квасити капусту в відрі ємністю дванадцять кілограмів, дванадцять літрів. Тому капусти натерла дванадцять кілограмів. І також мені буде потрібна морква. На кожний кілограм капусти від тридцяти до п'ятдесяти грамів моркви. Я ось натру моркву на терці. Моркву розрізала наполовину і натираю. Ось так. І тепер нам потрібно до капусти додати сіль. Сіль повинна бути кухонна, кам'яна, не йодована та не екстра. З розрахунку від дванадцяти до двадцяти грамів на один кілограм капусти потрібно солі. Залежить від, від вашого смаку та від того, скільки ви квасите капусти. Наприклад, якщо ви трішечки квасите, щоб з'їсти на протязі місяця, можна дванадцять-шістнадцять грамів на кілограм. Якщо ж так як ми багато, то ми будемо класти двадцять грамів солі на кілограм капусти. Чим більше солі, тим довше сквашується ваша капуста. У мене тут дванадцять кілограмів, тому я додаю дванадцять ложок без гірки. В такої ложці без гірки, ось так, приблизно біля двадцяти грамів солі. Ось таких дванадцять ложок я додам солі. Сіль ось так розгортаємо по всій капусті і злегка ось так перемішуємо. Не товчемо, щоб капуста не втратила своєї форми, а акуратненько ось так перемішуємо, щоб перемішати всю, всю сіль з капустою. До капусти я додам лавровий лист із розрахунку один лавровий листочок середній на два кілограми капусти. Додаю на дно спочатку два листочка, додаю ось так дрібку перцю горошку. За бажанням можна додати е, насіння кропу. У мене трішечки сушеного кропу, я його ось так разом із зонтиками я сушила, верхівки оці, я на дно покладу, і щоб капусті воно нічого не заважало, я отак ще прикладу листочками, які в нас відійшли, коли ми натирали капусту.
І тепер моркву можна або ж перемішати разом з капустою, або пересипати пошарово. Я буду пошарово пересипати, щоб капуста не рижіла, а була біленька. Ось так кладу шар капусти, кулачками отак утрамбую її і пересиплю дрібкою моркви. І далі знов шар капусти. Також ось так кулачком уплотнимо. Ну, десь приблизно товщина шару повинна бути сантиметрів п'ять, і через кожних чотири-п'ять сантиметрів пересипаємо морквою. І так доверху. Коли ми половину відра наповнили, я ще додаю два листочка і також перець горошком і продовжую також наповнювати вже доверху. Всю капусту ми уложили. Знову додаємо лаврового листочка, перцю, залишок моркви. Все це прикладемо листочками, ось такими ціленькими, щоб нічого туди не потрапляло. Капуста сочна, бачите, при надавлюванні вже появився свій натуральний сік, без додавання води. Якщо ж квасити десь аж в кінці зими, то капуста в'яне, тоді потрібно додавати розсіл. Беремо якусь тарілочку, прикладаємо ось так тарілочкою, накрива-, ставимо гніт. Це в мене двохлітрова банка з лечо. Ось так. І така капуста буде зберігатися <clears throat> при температурі, при кімнатній температурі десь шістнадцять-вісімнадцять до двадцяти градусів. Буде проквашуватись близько трьох-чотирьох днів. Потім таку капусту потрібно винести на прохолодне місце, десь бажано, щоб не більше, ніж десять градусів. Тоді капуста, розсіл не буде тягнутися. На протязі цих трьох днів потрібно взяти дерев'яну паличку, дерев'яну шпажку, прокалувати зараз. Ну, ви знаєте вже всі, мабуть, що беремо, знімаємо цей гніт, беремо любу будь-яку паличку дерев'яну або ж будь-яку, яка там у вас є, качалку, скалку, прокалуємо, випускаємо вуглекислий газ, тоді капуста не буде гірчити, і наша капуста вже готова до вживання. Ну і рецепт номер два. Капуста рублена шматками, або ж її ще називають капуста пелюстка з буряком. Для цього ми беремо два зубка чеснику, додаємо в трьохлітрову банку, Додаємо за бажанням ось шматочок гіркого перцю, додаємо чайну ложку або штучок п'ятнадцять-двадцять перцю горошку, два лаврових листочка, дрібку сушеного кропу або свіжого, або насіння кропу, ну і спецій достатньо. У мене тут капуста, капусту беремо не дуже велику, щоб вона поміщалася в банку. Нарізаємо її так, щоб на кожному шматочку був, був ось так качанчик, тоді вона не так розсипається. Ділимо на пелюсточки ось так, разом з качанчиком, чи, чи кочеришка ще дехто називає. Ось так нарізали. В баночку нашу поміщається. І ми укладаємо на дно. Для цього потрібно, щоб поміщалась рука, я її змочила в воді, тоді вона поміщається. У мене з попереднього рецепту залиш-, залишились ось такі качанчики або кочеришки. Я їх почистила, вони квашені, також дуже смачні. Ось так в щілинки додаю трішечки качанчиків. Моркву також я з попереднього рецепту, коли натирала на терці, я не хотіла, щоб у мене порізані були пальці, тому залишала ось такі частинки. Додаємо моркву і нам потрібно ще нарізати бурячок. Бурячок нарізаємо будь-якими шматочками. Я буду нарізати ось так на половинку і отак, щоб можна було дістати шматочок бурячка і з'їсти. Він дуже смачний, коли квашений. Нарізаю. Все нарізаю <clears throat> почергово за необхідності. Викладаю ось так бурячок. Потім знов пішла капуста і так пошарово до верху. Я утрамбувала, уложила всі овочі. Тепер нам потрібно зробити такий прес або кришечку з будь-яких гілочок. У мене це гілочки кропу. Можна також капроновою кришкою зробити такий гніт, так, щоб наші овочі не спливали, тому що якщо вони будуть не покриті розсолом, буде е, пліснява на них з'являтися. Так, тут у мене півтора літра води. Е, нам потрібно зробити чотирьохпроцентний розчин солі, це значить сорок грамів на один літр води. У мене півтора літра води, значить я додам шістдесят грамів. Ми вже з вами домовились, що ось така ложка без гірки – це двадцять грамів. Ось таких три ложки або шістдесят грамів я додам в півтора літра води. Перемішаємо, щоб розчинилася сіль. Заливаємо розсіл в бутиль з овочами.
Ось так доверху. Видно, що в нас овочі не, не вспливають, всі покриті розсолом. Накриваємо кришкою і також будемо зберігати при кімнатній температурі десь днів десять-дванадцять. Потім винесемо на прохолодне місце і через три тижні наша капуста, вона кваситься довше, ніж в першому рецепті. Через десь двадцять один день наша капуста і бурячок будуть готові. Рецепт номер три. Два з половиною кілограма капусти я натерла на терці, як в першому рецепті. Одну моркву натерла на терці для корейської моркви. Три яблучка середніх я наріжу на ось так, на такі дольки. Серцевину удаляємо. Додаємо до капусти. На трьохлітрову банку я додам сорок п'ять грамів солі. Це дві столових ложки з невеликою гіркою на три кілограми овочів та фруктів. Ось так, дві столових ложки додала. Тут у мене ще є заморожена калина. Чому потрібно брати заморожену? Тому що вона, коли ми будемо утрамбовувати в бутель, не буде м'ятися. Перед тим, як додавати, заморозьте. Все добре перемішаємо. М'яти не будемо, а просто так перемішаємо. Наповнюємо нашу банку. Я ось так утрамбовувала качалкою, щоб сок виділився. <clears throat> Якщо соку ж мало, додаємо води. Далі ось ставлю ось таку кришечку пластмасову, і так, щоб капуста не вспливала, тому що вона тоді зробиться чорною, сірою і з'явиться пліснява. Все. Залишаємо на три дні при кімнатній температурі. Також будемо знімати ось так кришечку, надавлюємо, робимо проколи, випускаємо вуглекислий газ на протязі трьох днів. І все. І через днів сім-десять капусту можна вже вживати. Все, накриваємо кришкою при кімнатній температурі три-чотири дні і далі на холод, як і в першому рецепті. Все, дорогі наші, ми запаслися дуже корисним продуктом, запаслися ліками, я б навіть сказала, від вірусів. Бажаємо всім міцного здоров'я, мирного неба і все буде Україна!